Привіт усім! Сьогодні поговоримо про одну дуже цікаву тему для багатьох українців в Польщі – перехід зі статусу PESEL UKR на карту побиту. Чи варто це робити і які плюси та мінуси чекають на вас? Давайте розберемося. Отже, PESEL UKR – це статус, який отримують українці, що приїхали до Польщі після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Цей статус дає вам право на легальне перебування, безкоштовну медичну допомогу, можливість працювати і навіть отримати різного роду соціальні виплати. Наприклад, одноразову допомогу в розмірі триста злотих або програма підтримки сорок плюс. Усе це виглядає досить непогано, чи не так? Але є і свої мінуси. Перебуваючи зі статусом UKR, ви не зможете виїжджати з Польщі більше ніж на тридцять днів, інакше втрачаєте цей статус. А тепер про карту побиту. Це документ, що дає вам право на довгострокове проживання в Польщі від одного до трьох років, залежно від трудового договору або міжнародного захисту. Чи вигідніше це за PESEL UKR? Тут є свої нюанси. До речі, багато українців зараз подають на міжнародний захист в Польщі, завдяки якому мають змогу отримати карту побиту. Це пов'язано з новими правилами в Україні, які змушують чоловіків оновлювати дані у військкоматах для отримання або продовження закордонних паспортів. Через це виникає загроза мобілізації, і чимало чоловіків обирають легалізуватись в Польщі через міжнародний захист. Це допомагає уникнути повернення на батьківщину і зберегти право на перебування за кордоном. Якщо вас цікавлять деталі щодо міжнародного захисту, більше про це ви можете дізнатись в цьому відео. А також, якщо вам потрібна допомога з оформленням будь-яких документів, ми завжди раді допомогти. Контакти для зв'язку з нами ви знайдете в описі під цим відео. Головний плюс карти побиту – це довгострокова перспектива. Якщо статус UKR може бути скасовано, карта побиту дозволяє жити і працювати в Польщі навіть після завершення війни. Ви зможете переміщатись по країнах Шенгену, отримувати кредити, зокрема і на житло. Також, якщо у вас є стабільна робота або бізнес, карта побиту дає вам більше впевненості в майбутньому. Але й тут не без нюансів. По-перше, вам потрібно буде заплатити за оформлення карти. По-друге, не буде вже таких державних допомог, як зі статусом UKR, тому що ви офіційно переходите на інший рівень перебування в Польщі. А якщо у вас в карті побиту вказано конкретний трудовий договір, то ви не зможете працювати в іншому місці без зміни документа. То чи варто переходити на карту побиту? Якщо ви плануєте залишитися в Польщі на тривалий час або жити тут постійно, однозначно варто. Карта побиту дає вам більше стабільності і можливостей для планування свого майбутнього. Але якщо ви розглядаєте повернення до України, можливо, і немає сенсу в додаткових клопотах і витратах на карту.